В нашій бібліотеці проходить всеукраїнський місячник шкільних бібліотек під гаслом "Рідна мова – наша зброя, наш оберіг". Знайдіть бджілку, що відповідає обраному вами слову, і прикріпіть її до яблука.
Моя бджілка викликати болючі спогади. Вона відноситься до яблучка ятрити.
Отже, як ми бачимо, що мова має величезне значення, оскільки вона є найважливішим засобом спілкування та мислення. Мова передає мудрість, традиції, є носієм культури. Бачимо, що мова об'єднує людей.